Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звуть Інна, я кар'єрна консультантка, також я нещодавно почала навчатися на коуча, ось так мені не сидиться спокійно. І, власне, на цьому каналі я розповідаю про кар'єру, про професійний і особистісний розвиток, а також про різноманітні цікаві інструменти та стратегії покращення свого життя. І сьогодні я хочу поговорити про одну дуже важливу і водночас непросту тему – це фідбек, або зворотній зв'язок, або критика. Називайте як хочете, мені найзручніше називати фідбек, тому я буду використовувати саме це слово. Ми поговоримо про те, як надавати фідбек, як приймати фідбек для того, щоб він працював на розвиток, а не приносив конфлікти і стрес у ваше життя. Насправді ми стикаємося з фідбеком практично щодня і на роботі, і у взаємодії з іншими людьми, наприклад, у дружніх стосунках, у романтичних стосунках, міжособистісних. Але багато хто не розуміє, як з ним працювати, як на нього реагувати і що взагалі з ним робити. Тому давайте розбиратися. Для початку я хочу поговорити про те, для чого взагалі вчитися надавати і приймати фідбек. Якщо дуже коротко, то відповідь насправді доволі проста. Для того, щоб покращити взаємодію. Будь-який фідбек, конструктивний я маю на увазі, він спрямований на те, щоб покращити взаємодію між людьми на роботі, в стосунках, з друзями і так далі. Але давайте все-таки розберемо детальніше, чому важливо вміти надавати фідбек. І на це є кілька причин. Перша причина – це те, що людина, якій надали фідбек, може зрозуміти, що їй потрібно виправити або навпаки продовжувати робити. Без зворотнього зв'язку взагалі дуже важко здогадатися, що працює, що ні. У кожного з нас свої критерії оцінки одних і тих самих речей, і тому, якщо ми не будемо обмінюватися фідбеком, то інша сторона може думати, що те, що вона робить, це абсолютно нормально, тому що в її системі цінностей це нормально, а для нас це може бути не окей. Коли фідбек відсутній, насправді складається дуже непроста ситуація, тому що ніколи не буває такого, що абсолютно все відбувається ідеально і всі задоволені. І, власне, коли фідбек замовчується, то швидше всього просто накопичується невдоволення. І коли воно вже вийде назовні, це може бути максимально неприємно, ніж коли той фідбек був наданий своєчасно. Ще фідбек важливо надавати, тому що це може знизити рівень тривоги у іншої людини. Зокрема, вона не буде здогадуватися, чи все окей, чи не окей, переживати через це, особливо якщо вона, наприклад, в колективі новенька і, скажімо так, трохи переживає чи боїться запитати, тому що а раптом їй скажуть, що все погано. Особливо, якщо такий негативний досвід був у минулому. Крім того, фідбек – це вияв поваги до іншої людини. Тобто ви можете цим показати, що ви насправді зацікавлені в тому, щоб все було добре, надаючи конструктивний фідбек іншій людині. А також фідбек, якщо він конструктивний, то він може якраз таки допомогти уникнути конфліктів і непорозумінь у команді, у сім'ї, у стосунках і так далі.
Але тут важливе уточнення не завжди, тому що важливо ще й вміти приймати фідбек. Тому що іноді бувають такі ситуації, коли навіть на дуже адекватний конструктивний фідбек людина починає реагувати, захищаючись, агресувати і закриватися. І це теж не сприяє побудові довірливих стосунків, тому, власне, фідбек важливо вміти також приймати. Якщо ми говоримо про роботу, то вміти приймати фідбек – це ще й така ознака зрілості і професіоналізму. Це не лише спонукає інших працівників хотіти з вами працювати і допомагає створити таку довірливу атмосферу, де ніхто не боїться помилок, проте кожен готовий працювати над собою для того, щоб згодом показувати кращі результати. Загалом, як я вже говорила за кілька хвилин до цього, фідбек орієнтований на те, щоб покращити взаємодію між людьми. Тому, власне, далі ми вже поговоримо про конкретні випадки, конкретні ситуації з приводу того, що потрібно, що не потрібно робити, як реагувати і так далі. Спочатку я хочу поговорити про роботу і про те, як давати фідбек на роботі. І найголовніше, що я тут хочу зазначити, фідбек – це не просто сказати ось це добре, а ось це погано. Це має бути конкретна і детальна інформація щодо того, на що саме людині потрібно звернути увагу, або, можливо, щось потрібно змінити у своєму підході чи у своєму баченні проблеми, або, навпаки, визнати, що людина чудово справляється з якоюсь певною частиною роботи і вказати на її сильні сторони. Також я хочу тут зазначити про те, що я взагалі не прихильниця ось цього методу бутерброду, коли ти кажеш спочатку хороше, потім погане, потім знову хороше. І зараз я поясню, чому. Я вважаю, що не стільки грає роль порядок того, що ти говориш у фідбеці, скільки те, що саме ти говориш, які ти слова використовуєш і як ти про це говориш. Давайте візьмемо конкретний приклад. Якщо, наприклад, сказати людині, загалом ти гарний спеціаліст, але як керівник і лідер ти абсолютно ніякий. Ну, проте є плюс, тебе слухають. От що має людина відчути в цей момент? Навряд чи вона запам'ятає про гарний спеціаліст, про те, що його слухають. Все, що вона запам'ятає, це те, що як керівник і лідер вона ніякий. І, відповідно, в неї може вмикнутися захисна реакція, вона почне себе захищати або якось не, не зовсім адекватно реагувати. А що якщо замість цього сказати щось, наприклад, такого плану? На жаль, команда за минулий квартал досягнула лише половини цілей, незважаючи на те, що попередні квартали все було чудово. Можливо, потрібно переглянути ефективність процесів, ефективність цілей, переглянути план, подивитися, що не спрацювало. У мене є ось такі припущення, можливо, ми можемо це обговорити детальніше. Що ти про це думаєш? Тут немає прямого нападу чи звинувачення в чомусь, тут є факти, І, власне, це спонукає людину конструктивно теж приймати фідбек і зрозуміти, що і справді тут потрібно щось з цим робити, і вона готова тоді слухати якісь пропоновані рішення і щось змінювати. Якщо підсумувати, ось кілька порад, як давати фідбек конструктивно. Найперше, потрібно завжди зосереджуватись тільки на фактах. Не говорити про загальні враження, не про те, що хтось там щось додумав, хтось щось вирішив, хтось щось зрозумів. Ні, зосередитись тільки на безпосередніх підтверджених фактах якоїсь певної роботи. Другий важливий момент – потрібно фокусуватися саме на діях, а не на особистості людини. Тому що як тільки є перехід на особистості, людина відразу починає захищатися і закриватися. Ще одна важлива складова конструктивного фідбеку – це пропозиція якогось альтернативного рішення. Ось, наприклад, я вважаю, що ось тут ми могли зробити ось це, або могли б спробувати ось такий підхід. Ну і запитати, звісно, що про це думає людина. Ну і ще один важливий момент, коли ви надаєте фідбек, потрібно завжди пам'ятати про ціль. Покращити взаємодію між двома людьми. Відповідно, це буде спонукати вас шукати ті підходи і ті рішення, які не провокуватимуть конфлікт між сторонами. Люди часто чують лише зауваження, а от якраз їм бракує іноді визнання їхніх досягнень, і це може якби підвищити їхній настрій і підвищити їхню відкритість до зворотнього зв'язку і до того, що щось потрібно змінювати і якось вирішувати проблему, яка склалась. Фідбек – це частина здорової і нормальної комунікації. Завжди потрібно про це пам'ятати. Конструктивний, саме конструктивний фідбек. Тепер я хочу поговорити про те, як приймати фідбек, тому що це не менш важлива навичка. Тут я хочу коротко виділити ключові поради, які я б могла вам дати. Найперше, це не потрібно емоційно реагувати і краще спочатку дослухати до кінця. Тобто так, я розумію, як би інша людина не намагалася підбирати слова, тим не менш чути критику у свій бік не завжди приємно. Але тим не менш, навіть з негативного фідбеку можна виокремити корисні для себе речі. І це не завжди означає, що вам потрібно повністю змінювати свою поведінку. Іноді ви можете зрозуміти, на що потрібно звертати увагу в комунікації з людьми або з якими людьми взагалі не працювати. Також, коли ви слухаєте фідбек, потрібно задавати уточнюючі запитання, якщо вам щось не зрозуміло. Якщо цей фідбек конструктивний, намагайтеся детальніше розібратися, що саме не влаштувало або які взагалі були очікування в іншої людини. Тому що, швидше всього, тут могло бути якесь непорозуміння ще до початку того, як ви там щось робили. І от те, що ви не прояснили на початку ці очікування, призвело до того, що хтось незадоволений. Тобто, якщо вам просто кажуть, що ось тут ти зробила погано, що саме погано, як ти це бачиш, як я б мала це зробити, або які результати взагалі очікував побачити. І коли ви поставите ці запитання, це формує такий а, місток довіри між двома сторонами, тому що та людина, яка дає фідбек, вона побачить, що ви готові, в принципі, почути. І якщо вона готова до конструктиву, то вам буде легше досягти порозуміння. Якщо вона не готова до конструктиву, це вже інша частина, ваша справа запропонувати І, скажімо так, зняти з себе відповідальність, тому що тут, по суті, ви зробили все для того, щоб досягти порозуміння з людиною. Ще одна важлива деталь, яку потрібно враховувати, це не потрібно робити поспішних висновків, коли ви чуєте фідбек у свій бік. Негативний фідбек або критика не визначають вашу цінність як спеціаліста, і перш ніж ви розібралися в тому, що призвело до цього негативного фідбеку, не має впливати якимось чином на вашу самооцінку. Зокрема, наприклад, в мене дуже такий, а, в мене вже сформувався дуже такий непоганий імунітет, я б сказала, до негативного зворотнього зв'язку. Особливо це часто в мене з'являється в Тіктоці, коли там під моїми відео пишуть, що просто це все дурня, навіть не дослухавши до кінця, хоча я то розумію, що я опираюсь там на факти, на якийсь свій досвід, на випадки життя, тобто те, що було перевірено і підтверджено мною, але для когось це фігня. Ну окей, боже, ну це ж не означає, що я уже поганий спеціаліст або що мій досвід взагалі нічого не вартий. Ще одна важлива деталь, якщо ми говоримо там про фідбек, про конструктивний фідбек, або про фідбек на роботі, або там в міжособистісних стосунках з близькими людьми, друзями і так далі, з сім'єю, наприклад. Важливо теж подякувати за фідбек. Це показує вашу готовність і визнання зусиль іншої сторони, тому що насправді в таких випадках частіше інша сторона, е, можливо, не в усіх випадках, але в більшості дають фідбек тоді, коли хочуть, щоб взаємодія покращилась. Тобто, як мінімум, за цей шанс людині варто подякувати. А це не означає, що відразу потрібно кидати все і робити так, як хоче інша людина. Абсолютно ні. Прислухатися і змінювати щось – це вже виключно ваша відповідальність. Це не означає, що абсолютно все ви маєте враховувати. Тут уже вибір за вами. Що робити, якщо фідбек взагалі не дають? Насправді тут люди діляться на дві категорії. Перша частина людей думають, ну і слава Богу, раз нічого не кажуть, значить все нормально. Інша частина людей навпаки, вони починають все більше тривожитись. А що, якщо про мене щось не так подумали? А що, якщо я взагалі все роблю погано і мене там вже думають, як там звільнити, або зі мною перестати спілкуватися, чи ще щось, ну, якщо ми говоримо там про неробочі стосунки. Загалом я проти ось цього підходу не давати фідбек взагалі. Коли ми даємо людині фідбек, ми як мінімум даємо їй шанс е, скористатися і виправити ситуацію, покращити взаємодію. Якщо людина цим шансом не скористалася, ну це вже її відповідальність. Але от просто приховувати, накопичувати образи і так далі, я вважаю, що це не зовсім окей. Тому що тут є п'ятдесят відсотків ймовірності, що ситуація могла би і виправитись, якщо, наприклад, обидві сторони вміють взаємодіяти і надавати фідбек один одному. А не даючи фідбек, ми позбавляємо іншу людину і себе шансу на покращення взаємодії. І знову ж таки, тут я хочу дати іншій стороні пораду. Якщо, наприклад, вам не дають фідбек, Що в таких випадках робити? Загалом питати про фідбек – це абсолютно нормально. Це говорить про вашу зрілість, але є, звісно, виключення. Тому що в деяких випадках люди запитують про фідбек, особливо якщо це стосується співбесід. Наприклад, чому вам відмовили? Вам відмовили з такої причини, і тут починається, людина починає протестувати, приводити якісь аргументи і так далі. Це не завжди потрібно компаніям, не завжди. Окей, в якихось випадках вони так можуть вислухати і прийняти рішення на користь кандидата, але в більшості випадків, на жаль, те, з чим я стикалася, компанії навіть не хотіли надавати детальний фідбек, тому що це провокувало ось такі непотрібні взаємодії, діалоги і доказування щось іншій стороні. Тим не менш, просити про фідбек буде, може бути доволі корисно, якщо інша сторона готова його надати. Ну, якщо не готова, це знову ж таки вже відповідальність іншої сторони. Я загалом завжди за те, щоб робити максимум зі свого боку, а далі вже виходити з того, як реагує інша сторона. Якщо вона реагує якось інакше, вона має на це право, проте, знову ж таки, зі своєї сторони ти даєш максимум шансів на те, щоб покращити взаємодію. Я вже багато разів в цьому відео говорила про те, що фідбек має бути спрямований на покращення взаємодії, скажу про це ще раз. Власне, для цього важливо просити фідбек. А зараз я хочу поговорити про фідбек, який не просили. Якщо ми говоримо там про робочі, дружні, сімейні, романтичні стосунки, то тут у нас плюс-мінус є якесь розуміння, що фідбек – це частина процесу. Але що ж робити тоді, коли ви отримуєте фідбек від якоїсь посторонньої людини або людини, яку ви знаєте, але вона взагалом не була ніколи дотична до того, що ви робили. І при цьому вона чомусь вважає, що вона має дати вам оцінку вашій роботі або вам як особистості. В мене був такий випадок, мені дали фідбек на мою послугу, причому цей фідбек дала не та людина, яка користувалася цією послугою. Дав фідбек її родич, і причому не в е, зовсім такому конструктивному форматі. Я не буду вдаватися в деталі. Я тут хочу дати лише кілька порад вам, якщо раптом ви стикаєтесь з подібними ситуаціями. Наприклад, вам хтось дає непрошений фідбек, або це взагалі якась постороння людина, наприклад, щось вам написала в соцмережах. Мені таке часто пишуть, особливо в Тіктоці, там взагалі просто люди себе не стримують. В таких випадках фідбек в більшості ситуацій неконструктивний, і він майже ніколи не має на меті досягти якогось адекватного результату, зокрема, прийти до якоїсь згоди і порозуміння. Він часто має на меті викликати почуття сорому, викликати почуття провини, отримати від людини якусь вигоду, просто принизити її. Тобто цілі покращити взаємодію тут немає. І цей фідбек, як правило, характеризується такими ознаками. Ну, по-перше, вас характеризують як особистість, не ваші дії, не щось, що ви зробили.
По-друге, вас можуть закидати абсолютно нелогічними аргументами, які навіть конфліктують між собою. От просто їх багато. Можуть бути узагальнення і крайнощі, без якоїсь конкретики, без розуміння ситуації. Ну і, звісно, можуть бути якісь емоційні оцінки без змісту або навіть образи вас як особистості. Як реагувати на такий фідбек і що взагалі з цим робити? І зараз поясню, тому що в мене насправді вже такий непоганий сформувався імунітет. Я не можу сказати, що мене не зачіпає абсолютно все. Це не так. Іноді бувають такі моменти, коли ну, особливо вдарять по чомусь такому неприємному, якось зачеплять якусь мою глибинну травму. Тоді, звісно, я можу якось відчувати якісь негативні емоції. Але здебільшого ні. Найчастіше неконструктивний і непрошений фідбек мені прилітає у Тіктоці, і в мене є кілька варіантів, як я на це реагую. По-перше, я можу абсолютно ніяк не відреагувати. Якщо це пряма образа, я можу поскаржитися на коментар і заблокувати людину. І третій варіант, іноді в мене буває такий настрій, що я відповідаю коментаторам таким чином, щоб це спонукало їх писати мені ще більше коментарів і просувати мої відео. В деяких випадках вони самі мене перші блокують, але тим не менш, ціль моя досягнута, відео просуваються, тому в якійсь мірі я їм за це навіть дякую. Але емоційно я в цю дискусію не включаюсь. Звісно, якщо говорити про соцмережі, тут найпростіше когось заблокувати чи ще щось, або не реагувати. А що, якщо ти стикаєшся безпосередньо в взаємодії з іншою людиною, наприклад, в житті, і як тоді реагувати? По-перше, не потрібно відразу реагувати емоційно, потрібно, е, знову ж таки, реагувати так само, як на е, негативний фідбек, попросити конкретику. Можна запропонувати конкретику, наприклад, і виставити межі, що я готова з тобою поспілкуватися, дійти до порозуміння, але якщо ми будемо поважати одне одного і приводити аргументи. Як правило, після цього людина або зупиняється, або ще більше починає агресувати, і тут, в принципі, вам не обов'язково з нею далі продовжувати спілкування. Якщо людина просто токсична, це пасивна агресія або просто прямі нападки і образи, вам теж не обов'язково їй щось доводити про те, що там ви праві чи ще щось. Як правило, люди таким чином частіше виплескують якусь свою біль, але знову ж таки, тут ви не маєте бути мішенню, і ви не зобов'язані вислуховувати неконструктивний фідбек, особливо якщо ви не просили і він не стосується безпосередньо вашої взаємодії з людиною. Тому ви можете припинити цю розмову і сказати, що я не готова далі з тобою спілкуватися, тому що я бачу, що дана розмова не призведе до конструктиву. Ось і все. Якщо вам кажуть, що все фігня, або ти фігня, або ще щось такого плану, ви можете сказати: я за конструктив, якщо в тебе є конкретні претензії, готова їх розглянути, якщо ні, пропоную завершити цю розмову. І ще один важливий момент. Іноді буває таке, що будь-який фідбек вибиває вас з колії.
Таке може траплятися, і в таких випадках тут уже скоріше йдеться про якісь особистісні невирішені конфлікти або е, стратегію поведінки, на яку можна і потрібно впливати. В таких випадках вам може допомогти кваліфікований спеціаліст. Це вже залежить від того, наскільки серйозна ваша ситуація, можливо, це психотерапевт або коуч. Наприклад, я теж працюю з такими запитами, до мене іноді звертаються люди з приводу того, що от як мені реагувати на фідбек, ось ця була, ось така була ситуація, мене це зачепило, і ми розбираємо, що до цього привело і як взагалі побудувати стратегію на майбутнє. Тому, якщо для вас це актуально, ви також можете до мене звернутися. Давайте загалом підсумовувати. Фідбек – це частина нормальної і здорової комунікації, взаємодії стосунків, і вона має на меті допомогти покращити взаємодію і допомогти людям розвиватися. Якщо ви не бачите якоїсь конкретики, вам не зрозуміло, до чого взагалі претензія, краще перепитати і уточнити. Ще один важливий момент – фідбек має бути своєчасним. Немає ніякого сенсу у зворотньому зв'язку, якщо його надали через там півроку, рік, три роки і так далі. Якщо, можливо, ви пам'ятаєте, в американських фільмах, коли відбувається весілля, там часто така сцена. Пастор або той, хто веде церемонію, говорить про те, що якщо є хтось, хто знає про причини, чому дане весілля може не відбутися, скажіть про це зараз або замовкніть навіки. Ось так і з фідбеком. Якщо ви бачите, що щось йде не так, або ви чимось незадоволені, то краще сказати про це відразу і дати людині шанс виправитись. Якщо вона цим шансом не скористається, звісно, у вас вже є вибір, як далі реагувати. Але як мінімум цей шанс ви маєте дати цій іншій людині для того, щоб покращити взаємодію, а не звинувачувати її в тому, що вона сама не бачить, сама не розуміє. Це не завжди зрозуміло, тому що в її системі цінностей все може бути інакше. Навіть якщо фідбек неприємний, в ньому можна знайти корисні для себе речі, зокрема, як діяти надалі або як попередити ті ситуації, до яких призвели ваші дії. Ну і не до кожного фідбеку потрібно дослухатися і все змінювати. Ви можете сказати, що я сама собі суперечу, але знову ж таки, взаємодія між двома людьми – це завжди взаємодія між двома людьми, і вона залежить від того, як ці дві людини домовляться. Взаємодія між двома людьми – це означає про якісь взаємні компроміси, взаємні поступки, а не тільки одна людина робить так, як хоче інша, і навпаки. Загалом, фідбек – це потужний інструмент, якщо використовувати його правильно, він може покращити стосунки, ну а може зіпсувати, якщо, звісно, не вміти його приймати і не вміти надавати. Поділіться, будь ласка, в коментарях своїми історіями з фідбеком, чи завжди він був конструктивним і як ви на нього реагували. А також, якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь на цей канал, якщо ви цього не зробили, і в наступних відео буде ще багато цікавого. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступних випусках.